Ви знали, що в Америці вас можуть звільнити будь-якої хвилини, навіть без попереджень чи вибачень?
А ты кто такой? Давай, до свидания.
Просто дякую, але сьогодні був твій останній день. В радянських странах до звільнення відносяться як до трагедії. Це не знаю, це як, наприклад, тобі на голову впаде комета і тебе вщент розчавить. Ти починаєш зневірюватись в собі, ти починаєш депресувати, дзвонити, телефонувати всім, що сталася якась катастрофа. Тут в Америці все не так, все навпаки. Так, люди цінують свою роботу, але вони готові її втратити щомиті. І давайте сьогодні з вами поговоримо про 5 речей, що ж треба робити в Америці, щоб до звільнення відноситься як до норми. І також дослухайте це відео до кінця, я вам розкажу, чому іноді треба знайти навіть гіршу роботу, ніж в тебе зараз є. І так, першим пунктом, що треба робити в Америці, щоб відчувати себе добре на випадок, якщо тебе звільнять, це треба мати оновлене і актуальне резюме. І оновлювати це резюме потрібно кожні 3, може 4 місяці, для того, щоб у вас це резюме було завжди з собою, завжди з собою. Тобто треба себе проаналізувати, вирішити, ким ти хочеш бути на випадок, якщо тебе звільнять, і ким ти хочеш бути на випадок, якщо тобі запропонують роботу, про яку ти мріяв. Тобто треба бути до цього готовим. Наступний пункт – це нетворкінг. Тобто вам завжди треба озиратись по сторонам, вам завжди треба знаходити людей і вам завжди треба вміти себе презентувати, розповісти, що ви робите, чим ви займаєтесь, чим ви можете бути корисним. Навіть коли ви п'єте з новими вашими друзями чи колегами каву, майте на увазі, що вони за вас можуть згадати, якщо в них з'явиться якась цікава пропозиція. А якщо ви вже зробили пункт перший і у вас є актуальна резюмешечка, то як тільки вам зателефонують чи напишуть смс-ку: «Слухай, в мене тут відкрилась вакансія, скинь резюме своє», ви вже будете до цього готові. Наступний пункт: після того, як в тебе вже є завжди з собою резюме, тобі треба потурбуватись про те, щоб тобі було кому його презентувати. Але можна починати презентацію не з резюме, а з маленького смолтоку про те, чим та кому ти можеш бути корисним. Американці дуже люблять розказувати про себе, дуже люблять оці маленькі, як ви бачили і чули у фільмах, презентації на одну хвилину. Презентація в ліфті. Я така-та, така-та, роблю то-та, то-та, займаюсь оцим та оцим, та така вообще класна і крута, може бути корисна. А в мене тут білочки, гляньте.
На жаль, в мене нічого немає дати тебе поїсти. У мене і собі нема що взяти поїсти. Боже, яка краса! Люблю Америку, тут така краса і природа, білки на будь-якому кроці. Ладно, давайте трошки зніму вам ще отакої краси. Тож тут в Америці прийнято всім розказувати про себе. Що ти, хто ти, що ти вмієш, що ти хочеш. Не прийнято жалітися, не прийнято жалітися. Ніхто не каже, що я така нещасна, бідна, я того не знаю, сього не знаю, цього не зможу, тут не зможу. Боже, яка краса! Не відволікай мене, природа, я відос знімаю. За що я люблю Чикаго, так це я люблю за цю красивенну помаранчеву, червону, жовту осінь. Так от, все відволікаюся. Тобто, маючи нетворкінг в Америці, ви будете відчувати себе комфортніше. І маючи резюме і нетворкінг, будете майже, майже щасливі. А ми рухаємося далі. В чому різниця менталітету українського і американського? То, що ми, українці, коли когось зустрічаємо, ой, як цікавенько, дослухайте, ми говоримо, що нас ображає, а хто нас ображає, які в нас проблеми. Для того, підсвідомо, звичайно, підсвідомо, бо ми не такі <laughs> вже й жалкі, для того, щоб нас не попросили допомогти. Напевно, що, можливо, щоб нас не попросили допомогти. А тут американці навпаки розказують про себе, щоб знати, чим саме ти та де та кому можеш знадобитися. Цікаво виходить, правда? Чикаго – це город вітрів, тут завжди дує, треба мати план Б і знати, під яким кустиком сховатись, щоб можна було говорити. І так, третій пункт – це якраз про план Б. Треба мати розуміння, ким ти хочеш стати і що ти будеш робити. І ще в плані Б повинен бути включений пункт, а що якщо завтра тебе звільнять і завтра ж ти ж не зможеш знайти роботу. Треба бути готовим, може, на якусь підробітку, чи треба бути готовим фінансово, мати фінансову подушку, а що, якщо що, в той же самий час ти не зможеш знайти роботу. Четвертий пункт – це мати розуміння, що інколи навіть треба буде Смиритись з тим, розуміти, це треба це усвідомити, що якщо ти не будеш встигати за тим темпом розвитку компанії чи твоєї спеціальності, якщо ти не будеш встигати за ритмом команди чи за ритмом технологій, тобі знадобиться, тобі прийдеться чи знадобиться, не знаю, як так красивіше сказати, щоб прям передати розуміння цього слова. Тобі треба буде свідомо перейти на роль і на позицію, яка гірша за цю. Тобі треба буде знайти гіршу компанію, де ті технології, які ти ще не освоїв, не використовуються, щоб ти себе не відчував погано. Тобто думка в тому, що якщо ти щось не можеш, не треба засмучуватись. Треба робити то, що ти можеш. І там, в тій компанії, якій не потрібно робити то, що ти не можеш. Ну, якось так. Якось так виходить. А що ще цікавенького в роботі, яка гірша за ту, яку ви зараз виконуєте, та це ж те, що її буде легше та швидше знайти. І на ній, на гіршій роботі, буде легше та швидше адаптуватись. Тож, якщо вас звільнили і у вас такий стрес, то якщо ви будете шукати легшу роботу, тобто гіршу роботу, вам це буде перенести навіть легше. Подумайте про це. І п'ятий пункт – це не драматизувати. Якщо ви потрапляєте в американську культуру, вам з цим допоможуть. У нас, наприклад, в команді ми часто говоримо про те, а ким би ти був, якщо б працював не тут. А ким ти будеш, якщо тебе звільнять. <laughs> Звільнять. Так цікаво виходить. Я як HR навіть інколи говорю зі своїми колегами, з командою, і вони мені кажуть: "Diana, а можна з тобою домовитись, щоб коли ти мене будеш звільняти, ти мені розказала якісь деталі, не просто то, що дякую, сьогодні твій останній день, не просто сказати, що, дивлячись на потреби компанії, бізнес прийняв рішення, що сьогодні твій останній день. А можна мені якісь деталі?" А я кажу: "Слухай, а ти думаєш, я знаю всі деталі, я можу тобі це розказати? Чи тобі від цього стане легше? Ти хочеш щось почути, якісь деталі, щоб тобі стало легше, чи тобі стало гірше?" Якщо відповідь така, що я хочу розуміти. Так, ти можеш розуміти, але що воно тобі дасть? Воно тебе не поверне на роботу. Воно тобі не додасть ніяких бенефітів. Вирогідність того, що ти щось поміняєш після того, як чогось дізнаєшся. Ну, також маловірогідно, тому що тут в Америці люди дуже люблять бути собою, вони дуже люблять жити і працювати в комфортних умовах і робити щось таке, що їм не до вподоби, чи щось таке, на що треба буде витрачати більше часу чи більше енергії, десь грати та вдавати з себе того, ким ти не є. Американці так не роблять, тому і звільнення так швидко виходить. Якщо хоч щось пішло не так, якщо команді або працівнику щось не подобається, <laughs> все. До побачення Євробачення одним днем. Але це в культурі, і це з цього немає ніякої такої великої трагедії. Тобто ніхто від цього не вмирає, бо люди знають, що буде далі. Тож, оновіть своє нарешті резюме. В минулому випуску я говорила, як своє українське резюме перетворити на американське. Це дуже просто, це дуже просто. Треба буде тільки видалити декілька речей. А якщо схочете зробити це з нуля, в тому ролику навіть ми з нуля робили резюме. Це дуже, дуже цікава історія. Тож, ставте лайки, пишіть ваші запитання, пишіть ваші заперечення, чи вже ви з цим примирились, чи ви вже звикли до цього, чи ще вам складно повірити в то, що є на світі така робота, з якої вас можуть звільнити. І побачимось в наступному відео. Пока-пока!